Христос народився, товариство. Хочу поділитися е, своїм досвідом е, резервного освітлення, ну і взагалі електропостачання е, будинку, в моєму випадку будинки, чи то, допустимо, квартири. Ситуації, які склалися в Україні через війну з Російською Федерацією і ці такі підлі ниці обстріли москалів України. Отож, по порядку. Коли ця почалася е, критична ситуація в енергосистемі України, звичайно, я, як всі українці, е, засмутився, і це трохи був шок. Але, чесно скажу, не дуже я цим переймався аж так, напевно, як більшість українців, тому що у мене є ось такий бензогенератор. Е, куплявся він е, десь, я точно не пам'ятаю, в десятому чи одинадцятому році, там за ціну я не буду казати, це не суттєво. Е, до цього часу разом вже з цими вимкненням світла напрацював він у мене десь близько п'ятдесяти е, годин робочих, може там плюс-мінус декілька годин. Можу сказати, що бензогенератор досить хороший, е, тайванського виробництва, не китайського. Ну, це не суть про бензогенератор. Е, скільки він у мене вже був, така була раніше потреба в ньому, бо е, живемо ми, живу я на Прикарпатті, у нас частенько бувають такі екстрені погодні умови, як влітку, так і взимку. Взимку це деколи буває льодяний дощ або сильний мокрий сніг, налипають на лінії електропередач, вітер рве ці дроти, влітком бувають буревії такі з грозами, також обривають електропередачі. Бувало таке частенько, і я тут тому давненько вже придбав цей електрогенератор для взимку для забезпечення опалення, а влітку для забезпечення електроенергії морозильної камери з м'ясними виробами. Ну, він має ряд недоліків. Перший такий, один з найсуттєвий, було моїм таким дуже розчаруванням, як коли прийшлося, щоб його завела дружина. Бо, ну, я, як всі нормальні чоловіки, люди робочого віку, працюю на роботі. Жінка в даний час в декреті з дитиною вдома. Я йду на роботу, жінка не може завести <laughs> бензогенератор, якби це не смішно звучало. Це є Е, класичний китайський бензогенератор, я їх вже бачив тепер дуже багато. Е, працюю я на С Т О рихтовщиком. Е, хлопці є там на С Т О, також працюють мотористи, електрики, вже частенько їм привозять глянути, перебрати беушні чи нові бензогенератори. Це і класичний бензогенератор з двигуном сто дев'яносто шість кубиків, шість з половиною сил, номіналом вроді два і два, там чи максимально два і пів кіловата несуть. Дружина не могла його завести. Ну, як би це не дивно звучало, е, якось з горем пополам я вийшов з цієї ситуації. Е, підказав, ну, все таке, як анекдотична ситуація. Підказав кум, у нього дружина не могла завести бензокосарку. І він каже, я взяв якось незручно. Мені, от шморгалка, до того, як жінка завод-, пробувала заводити, була обернена сюди вгору. Ну, мені, нормальному чоловікові, там, має дев'яносто кілограм, взагалі ніяких труднощів його завести, тим більше це бензиновий двигун. Жінка не могла завести. Старшому сину у мене тільки десять років, про нього не йде навіть бесіда. Якось каже кум, я це кажу кумові, а кум каже, та поверни, може, цю якусь шморгалку в бік, там зручніше на руку би було жінці, то сьо. Щось так подумав, є доля правди, і тим більше, що тут оця вся система шморгалки на кожуху обдуву е, має симетричні отвори, що її можна крутити там три чи чотири положення в любу. Я повернув його, щоб не вгору тягнути, а реально в бік. І, о чудо, <laughs> дружина завела, хлопці. Це був шок, велика радість для мене, бо приходилося там. Нібито, чесно скажу, не було у нас такі, такої катастрофічної ситуації з світлом. Там в перші ті тижні цих обстрілів, коли виключали найчастіше, найбільше світло, у нас максимум не було там п'ять-шість годин світла. І, ну, я там на обід, коли вже хата вихолола, тікав з роботи там на півгодинки, щоб прибігти додому, завести генератор, там включити котел, а жінка вже виключала. <laughs> Зняв від, жінці відеоурок, як, що куди треба вимкнути, включити, котрий тумблер в яку сторону, яку розетку включити. І жінка вже сама виключала. Потім вже якось вийшло у неї заводити, вже мені було трохи весело, краще, веселіше. Але кажу, не була у нас така критична ситуація, бо то не було ще таких холодів, виключали світло, потім через тиждень стабілізувалося, ж там по дві-три години, чотири виключали, то це в хаті ще такого холоду не було, що ми тут на Франківщині відносно були, ну, так образно кажучи, в комфортних ще досить умовах, по крайній мірі в селі.
І все ж е, жінка пізніше, ну не пізніше, вже на тому тижні, казала, та я не буду заводити генератор, я собі щось придумала. Я з такою цікавістю е, <laughs> прийшов з роботи, кажу, що ти вже там надумала, десь хату не спали. Ну, я думаю, що вона, напевно, десь, е, <laughs> вибачайте за, за Петрика, він бігає за курочкою, та й проявляє свій голос. Десь побачила, може, там в соцмережах. Дуже все просто і дієво, як на мене. Ну, нам в селі не так було складно, більше важче людям в багатоквартирних будинках, в місті. Дуже все просто. У кого є газопостачання. Вона взяла три цеглини, поставила їх на газову комфорку, на газі їх розігріла так нормально. Каже, я взяла дві рукавички, занесла старий, старе кріселко до хати, поставила дві холодних цеглини, а зверху них поклала три гарячих цеглини. І реально в тій кімнаті, де от сидять діти, садка ж не було, сидять діти, реально у кімнаті температура піднялася, ну, на два-три градуси, умовно кажучи, що це для такої екстреної ситуації, що нема світла і нема де відки його забрати, загріли там цих дві-три цеглини, занесли і в хаті можна підняти чи, в крайній мірі, притримати від опускання температуру. Думаю, з цеглиною також не буде проблем, що там підійти на якусь, на якийсь будівельний майданчик, площадку і будівельників там за шоколадку, чи навіть, я думаю, задарма дадуть дві-три цеглини. То от такому якось з цього вийшло. Протягом того ж першого тижня, як то кажуть, не мала баба клопоту, купила баба поросятко. Давним-давно, будучи студентом, маючи персональний комп'ютер, був у мене такий девайс, блок безперебійного живлення. Він вже старий, йому років, напевно, з п'ятнадцять, купував він дуже багато, коштував він дуже багато грошей свого часу. Ну і прийшов він з часом у негодність, в смислі, що сів у ньому його той маленький гелевий акумулятор. Ну, якось благо, не дійшло, дійшли в мене руки його десь там викинути на смітник його чи на металолом. І так він стояв на полиці, ну і прийшов до нього час. Спочатку перші дні, ну, просто не було потреби е, заводити генератор, та й, е, як не крути, генератор годинку споживає до години палива. Не те, щоб Не було цих грошей, але просто якщо нема потреби аж такої заводити генератор, то я його і лишній раз не заводив. То я знімав просто з машини акумулятор, під'єднував до, як кажуть в народі, упса, і е, заживлював там дві самі маленькі лампочки, е, навіть їх не купляв, одна стояла, ну, я не скажу їм їх марку, не такі сильні в цій електриці. От з цим є звичайний цоколь, вроді він є тридцять сім, а є той маленький. Е, то одна лампочка е, стоїть, стояла така у мене ледовська. Е, у курнику ми часто куримо, включаємо світло на зиму, щоб краще несли яйця. А друга у малого світильнику для навчального йому було. І цих дві лямпочки е, я заживлював через упс. Світили, все класно. Ну і, звичайно, котел. Е, хотілося заживити. І я, звичайно, догадувався, бо казали хлопці на роботі електрики, що від упса котел не буде робити, бо упс не видає правильну криву синусоїди для котла і не буде. Але попробував, ну не робив. Ну і хлопці сказали на роботі, що можна для цього е, використати. Ось хто пізнає, це є стабілізатор, ферорезонансний стабілізатор Україна. Для того, щоб заживити котел. Це було у батьків колись біля телевізору, думаю, багато у когось у нас це залишило. Я перед тим, як його, звичайно, підключати до акумулятора і котла, ну, його вскрив, почистив порох, бо він стояв багато років, подивився на ізоляції, не включив його так одразу, навіть не подумайте на таке. І щастя від Бога, що я під, ну, це підключив до котла, горіла одна лампочка, підключив ось це, думаю, хоч раді спортивного інтересу, щоб мати ще один такий запасний варіант. І о чудо, котел запрацював. Е, так, трохи котел працював своєрідним звуком. Таким, ну, трошки він гучніший звук е, циркуляційного насоса, ніж від генератора. Е, я догадувався, що таке буде, це не викликало у мене якогось здивування. Е, котел запустився, почав працювати. Е, е, та якби розжиг, підпалювання відбулось в ньому. Там пару хвилин, може до п'яти хвилин котел нагрів систему, виключився, виключилось полум'я.
Я ще думаю, постою, подивлюся, чи все буде нормально. Другий раз запускається котел на розпал полум'я, щоб нагрівання. Хвилину-дві, і, товариство, тут десь проскочила така блискавка. В общем, щастя, що я був біля нього і виключив його. Щось тут коротнуло. Як не крути, річ стара. Десь і лак міг потріскати в обмотках. Я це відключив і собі думаю, ну блін, ну ти скупіндряй. Стоїть генератор, тобі шкода півлітру бензину, ти приніс цю чепуху. І так я переживаю, думаю, чи я не щось закоротив у котлі, чи не підгоріла часом плата через цю чепуху, чи, чи часом не спалив акумулятор у машині. В тому році куплений сімдесятка варта, дорогий акумулятор, думаю, блін, як коротнув. Але грію себе тією думкою, що, напевно, якісь запобіжники є. Дві <laughs> години не було ще світла, ну я вже спереживався, згризся, думаю, ну я, ну я, вибачте на слові, лошара, хотів зекономити. Але ні, якось обійшлося. Нічого не було, ні котлове, ні акумулятора. Так що всім пораджу, що з цією чепухою треба бути дуже обережним і дуже уважним. Як не крути, річ стара, напевно, вже своє віджила. Так що таке. І вже тепер є багато відео у інтернеті. Він споживає досить багато, стабілізатор споживає сам на себе багато електроенергії від акумулятора. Так що це теж такий варіант, я би сказав, самий крайній. Для освітлення. Ну, для освітлення його не треба, грубо кажучи, для котла. Що, ну, само по собі, як для мене, дуже такий <clears throat> варіант не найкращий. Ну, оце про живлення котла і будинку. Ця буде частина. І ще одна коротенька частина. Дуже багато відео в сітці, в Ютубі. Там хлопці паяють діоди до батарейок, діодні ленти, там зекономити, то сьо. Ну, люди добрі, чим ви страдаєте, думаю я про себе, ну таке. У мене не такий склад розуму. Трошки, напевно, як хлопців, не дуже я дружу з паяльником. І тому це не реклама взагалі, там не подумайте. Це є звичайний павербанк. Тут він має в даному випадку десять тисяч міліампер годин. Тут про рекламу не йде взагалі ніяка бесіда. Хоча от про рекламу ось цього буду радити, іменно рекомендувати такий генератор. Забув сказати, це є не Китай, а Тайвань. Тайванський генератор. Там є штампи. І на, е, я замінював підшипник не так давно в ньому освітців. Там є на, е, на моторі Made in Taiwan і на е, кришках е, самого, самих обмоток генераторів Made in Taiwan.
В цьому генераторі немає е, тих плат А В Р, вроді вона, по-моєму, називається, що стабілізують е, магнітні поля, е, нагрузки. Самий простий з мідною обмоткою генератор. Оце я скажу, що реклама, що рекомендую. Але не знаю, чи в даний час є такі нові, щоб купити це тут без цього. Вернемося до освітлення. Є павербанк. І оскільки з сім'єю частенько їздимо з ночовкою на річку, давно вже, декілька років тому був придбаний цей павербанк, ну так як до телефону, і якось чисто випадково в магазині я купляю такий світильничок, там порадили хлопці. На той час, я сто процентів пам'ятаю, ціна його була двадцять вісім гривень. Він коштував. Вмикається павербанк і е, чому я тут показую два їх? Е, один світильничок освітлює так нормальну кімнату на двадцять квадратів, освітлює е, так, що в кімнаті можна нормально щось робити. Ну, не скажу вишивати. Е, трошки цього світла замало, бо основне мені було потрібно світло, щоб дитина хоч трохи якесь робила домашнє завдання, там бачила писати і прочитати. Я посутав на Оліксі, бо в магазинчику я не знайшов, на Оліксі є ось ці світильнички. Е, з Києва їх замовив, один замовив. Ціна його вже була сто тридцять, по-моєму, гривень на Олікс доставку, сто тридцять гривень, він так він мені прийшов. Так що е, я вмикаю павербанк, благо у нього є два виходи, два виходи е, ю ес бі-шних цих. Е, вмикаю два цих світильники, в кімнаті е, нормально освітлено, що дитина може читати, писати. В кімнаті гарно світиться від двох світильників. Три, думаю, не потрібно, тут і нема три виходи. Е, ціна питання у даний час двісті п'ятдесят гривень з доставкою. І не потрібно нічого абсолютно паяти. Це перший варіант, як на мене, ну, найпростіший, найдешевший, там не купувати ніякі фонарики, то все. Павербанк і два цих ліхтарики, кімната освітлена у вас для нормального життя. Е, е, коли ми їздили на річку, одного, один ліхтарик через цілу ніч, там, грубо кажучи, десять-дванадцять годин, на павербанку є п'ять сильних поділок його розрядженості. Садив тільки одну поділку. Тільки одну. Що, грубо кажучи, павербанку на десять тисяч, я не знаю, наскільки тут справедливих цих десять тисяч міліампер годин, е, вистачає, е, щоб один ліхтарик, я думаю, з півтори сутки, можливо, навіть і дві світив.
У нас два світять три-чотири години, одна поділка сідає і взагалі перестає світитися, і друга блекає. Що так, якби я розумію, що там половину другої. То на двох, я думаю, десять-дванадцять годин відсвітить сміло. З цим ми розібралися. Далі. Там усі шарять з е, батареї від шуруповертів. Ну, в основному батареї вісімнадцять е, вольт. І там перепаюють хлопці ленти, діоди міряють. Ну таке, я не такий сильний, я то <laughs> електрик, і мені це трохи не підійшло. Е, скажу свій варіант. Ця жінка мені давненько придбала шуруповерт. дванадцять вольт, нуль вісім ампер годин батарея з ним була. Шуруповерт самий галімий дешманський китайський, він помер давним-давно. І заходжу я в автомагазин. Кажу: хлопці, мені треба саму економну L E D лампу з габаріта на дванадцять вольт, що стива. Кажуть, є. Хлопці, ціна питання, по-моєму, тридцять дві гривні. Самої лампи. Е, патрон, так скажу, для неї. Я не хотів заморочуватися, припаювати проводка, проводка, бо тим більше немає світла, то все. Патрон іще до неї дванадцять гривень коштує. Ціна питання, грубо кажучи, п'ятдесят гривень. Але це якщо дванадцятивольтовий, як у мене, самий галімий. Ну, я не думаю, що у вас такі є. У всіх краще, так як і у мене. Там Дніпро М Інтертул, вісімнадцятивольтові шуруповерти. До них таку лампочку не підключиш, хоча можна взяти дві, під'єднати правильно і будуть світити дві від вісімнадцятивольтового. Можна під'єднати лампочку двадцятичотирьохвольтову. Ці лампи у всіх грузових автомобілях, де система електромережі автомобіля двадцятичотирьохвольтова. Купуєте таку лампочку, під'єднуєте, вона буде трошки е, гірше, тьмяніше світити, і буде вам щастя. Не треба нічого паяти, е, там резистори, транзистори, е, купувати е, ленти L E D і мутити всякі, всякі супер-пупер ліхтарики, супер економні свічки. Ну таке. Мені це не підійшло, може комусь це підходить, той нехай робить. Це я просто пропоную свій варіант. Перший, це самий простий, самий, думаю, в кожній е, сучасній родині у, у людей є павербанк. Два ліхтарики, кімната освітлена. Батарея від шуруповерта, двадцятичотирьохвольтова лампа, і буде вам щастя. При потребі включати.
Ось так ми вийшли. Поки що, так думаю, з цієї критичної ситуації електропостачання. Такі мої, такий мій досвід. Інвертор я взагалі також думав, можливо, придбати, щоб мати ще один такий варіант, щоб не виходити вночі при потребі. Заводити генератор, там генератор гудить, може комусь з сусідів бути не дуже комфортно, але я таке казав тут сусідам, що хочете, кидайте переноску, я там лампочку, котел вам запитаю, щось не дуже хтось хотів, але таке. То я розглядав такий варіант, як купівля інвертора, там порадився з хлопцями на роботі, з електриками, то хлопака казав, що дійсно якийсь такий толковий інвертор, щоб мав стабільно від п'ятисот ват, щоб можна було запитати сміло котел, там дві лямпочки, і, грубо кажучи, лишити на ніч безпечно, то такий інвертор, хлопці казали, там показували мені ті моделі, з якими вони чи мали справу, чи їм хтось радив, то такі інвертори коштують від ста доларів у Китаю. Реально трошки такі кращі, що можна безпечно їх користатися. Бо от після цього, як ця, цей трансформатор блиснув, я трохи побоявся, думаю, брати якусь чепуху, щоб щось не сплавилося, десь не коротнуло і не спалити будинок. Ну, то тому я вже з інвертором залишив цю ідею, думаю, там на добрих сто доларів, скільки вийде палива до бензогенератора, і взагалі нема потреби тоді заморочуватися з ним, бо ще ж до нього треба купити гелевий акумулятор, а не брати там з автомобіля і садити його, уривати йому здоров'я. Ну і тому я купівлю інвертора так залишив таку ідею. І ось так ми виходили поки що з цієї ситуації з відключенням світла. Ну, але дасть Бог, війна найближчим часом закінчиться. Може, якась частина росіян, плекаю надію, трошки одумається і скоро прийде цьому край. Наші хлопці допоможуть цьому всьому скорше закінчитись. І все буде Україна. Слава З С У, смерть ворогам.